Вже два місяці на Тернопільщині працює новий керівник обласної прокуратури Віталій Панченко. Журналісти двадцять хвилин поспілкувалися з ним і дізналися, що він вже має першого заступника. Він прийшов на заміну Олександру Божку, що вже служить у прокуратурі Криму. Чи привів прокурор Панченко на Тернопільщину свою людину і чи варто очікувати кадрових змін у структурі? Як він оцінює роботу окружних прокурорів області?
Щодо кадрових питань, чи будуть якісь зміни? От не так давно звільнився, перевівся на інше місце служби перший заступник прокурора області. Чи вже є людина на цій посаді, чи вже є повний укомплектований, скажімо так, штат заступників, чи вже є перший заступник, і чи будуть якісь кадрові зміни в Тернопільській обласній прокуратурі, чи, можливо, на місцях, в районах, я маю на увазі.
Питання особового складу у Тернопільської обласної прокуратури і, в принципі, підлеглого особового складу для мене особисто завжди було пріоритетне питання, і до котрого я завжди підходив виважено. І в, з першого липня, перебуваючи на посаді керівника Тернопільської обласної прокуратури, цей принцип в мене не змінився. І до особового складу я відношусь завжди виважено і відповідально, з огляду на їх, з огляду на професійні можливості, досвід, з огляду на активність роботи і з огляду на бажання забезпечувати результат. Відтак, звичайно, процес кадровий, він постійний, і за кадровий процес відповідає безпосередньо керівник. І починаючи з першого липня, в нашій прокуратурі теж відбулись деякі кадрові зміни, і в частині теж першого заступника, який був переведений наказом Генерального прокурора на керівну посаду в іншу прокуратуру регіонального рівня, яка дислокується в столиці. З огляду на це посада першого заступника була вакантна, і мною було подано відповідне клопотання, відповідне подання щодо призначення заповнення вказаної посади вакантної відповідним особовим складом, і за наказом Генерального прокурора теж на посаду першого заступника було призначено, був призначений прокурор, який був переведений з Офісу Генерального прокурора, який очолював тривалий період часу відповідне управління в системі органів Офісу Генерального прокурора. Певний час до цього працював теж в органах територіальної прокуратури керівником управління, займав адміністративну з досвідом роботи, тому на цей час посада заповнена і керівний склад прокуратури у повному складі зараз функціонує. По керівникам по окружним прокуратурам зараз кожен керівник окружної прокуратури отримав відповідне завдання Продемонструвати свою роботу на місці, продемонструвати можливість виконання визначених пріоритетних завдань за певний проміжок часу.
Ви бачите різницю за два місяці? Ну, бодай якусь, хоч першочергові якісь там висновки.
Є, звичайно, є, є динаміка, прослідковується динаміка, прослідковується бажання в колективах працювати по визначеним пріоритетам, працювати, забезпечувати координаційну функцію, орієнтувати оперативні підрозділи, слідчі підрозділи на якість, на швидкість і на ефективність.
Тобто я запитаю прямо, перший заступник вже є, а чи будуть змінюватись районні прокурори? Зараз?
Питання щодо зміни окружних, конкретно керівників окружних прокуратур, не є пріоритетним. Є пріоритетним результат роботи, є пріоритетним обличчя окружної прокуратури, і яке формує підлеглий особовий склад, а забезпечує керівник.
Мгм.
На цей час я підходжу виважено до цих питань. Я дав можливість людям продемонструвати роботу своїх колективів, продемонструвати ефективність на місцях, визначені відповідні строки, за результатом котрих буде проведена оцінка і буде твереза доросла розмова в частині у випадку, якщо окремі напрямки будуть не працювати. Розумінням причин, їх аналітики і прийняття у подальшому відповідних рішень.
Мгм. А та людина, яка прийшла на посаду першого заступника, ви співпрацювали колись з нею? Наскільки я знаю, він з іншої сусідньої області.
Ось без, в прокурор, який, прокурор, який призначений першим заступником, це прокурор, якого я безпосередньо мав можливість спостерігати за його роботою під час виконання функцій прокуратури в інших органах прокуратури, в тому числі під час виконання завдань під час проведення антитерористичної операції на сході нашої держави і у подальшому в інших структурних підрозділах нашої системи органів прокуратури, перебуваючи теж в столиці.
Безпосередньо ви працювали з ним? Так.
Я мав можливість оцінювати роботу і знаю сильні сторони, знаю професійний підхід до роботи і вважаю, що вказана особа здатна виконати швидко і якісно той напрям, який на нього покладений.